Доброго дня, малята, любі хлопчики і дівчата! Запрошую вас на заняття ознайомлення із соціумом «Українська хустинка». Завітаймо до світлиці української хати, де вчать батьківщину любити і поважати. Рада вас усіх вітати в своїй затишній хатині. Проходьте, сідайте, уму разуму здобувайте. Погляньте, яка у мене гарна скриня. Давайте подивимось, що в ній зберігається. Я приготувала для дівчаток подарунки. Це хусточки. Які вони гарні. Ці хусточки не зовсім звичайні. От послухайте. У кожного народу є свій оберіг, своя святиня. Для українців це вишита хустина. Світлий символ щастя і ніжності в серцях, мов весна квітуча, хусточка ось ця. Свято української хустки зовсім молоде. Його відзначають 7 грудня. В цей день українки одягають квітчасті головні убори своїх матусь і бабусів. Яскрава вишита хустина на плечах української жінки як символ рідної батьківщини. Хустка захищає голову, плечі людини від холоду та спеки, дощу і вітру. Заміняє спідницю і плащ. Хустка – це символ покровительства жінки і захист від зла. Хустка – берегиня роду, великого роль відіграє у житті українського народу. На кожній українській хустині є ружа і шавлія. Вони символізують тепло і щедрість. Троянда – це квітка людських почуттів, це й краса, і радість, любов і слава, гордість і мудрість. Калина на хустині – символ українського народу. Квіти маку символізують чарівну силу, яка захищає від усякого зла. Барвінок, васильки, гвоздики – символи добробуту, щедрості, поваги. Українська хустка яскрава – це оберіг, символ життя. Матусина хустка серцю мила, ти бережи її, дитя.